Ну що, Дісьманчик, ти готовий? До далекої-далекої подорожі. У нас зараз попереду 600 чимось кілометрів. Да? Півдня будемо їхати. Ляльочок, а ти готова? Ти готова, да? Вона тільки що бігала, переживала, скавчала, думала, що її не візьмуть, залишать саму. Куди ж ми тебе залишимо, ляльок? Поїдеш з нами? Да. Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. У нас 4:00 ранку, ми вже зібралися, машина майже загружена. І починається наша подорож. Ура!
4:20, якщо точніше.
А, уже 4:20. Ми так цього чекали. За ці місяці ми дуже сильно втомилися. І втомились не фізично, а втомились дуже морально.
Морально.
Тому цей відпочинок як ковток свіжого повітря. Ну що, поїхали? У нас перша зупиночка, заправка БРСМ. Ми знаходимося десь під Обуховом і їдемо, чесно кажучи, знаєте, <laughs> просто їдемо по дорозі в надії, що ми доїдемо до Києва, тому що зараз іде масована атака по Україні, обстрілюють Київ і не працює GPS. Вказівників на дорозі немає. Ми вже один раз звернули не туди, куди потрібно. Ну, в общем, ось така є проблемка, і ми ще жодного разу просто не потрапляли, щоб бути в дорозі і не працював GPS. Ляльочок, ляльочок, вона тут вкрита пледиком на подушечці. Ляльки хорошо. Дісьманка.
Здравствуйте.
Дісьманка. Дісьманки там теж хорошо. Знімай вже шапку, що ти в шапці, в машині тепло.
У нас нарешті вже стало світло, бо їхати було доволі важко, бо настільки було темно, машин немає. Зараз вже стало покраще, да, Саша?
Та все легко їхати.
Да, <laughs> легко, да, Саша?
Вже видно тут направлення, куди їхати. На Львів уже видно.
Да. На Львів вже, та ще до Києва доїхати спочатку.
Так, вже видно, куди їхати.
Я все правильно сказала, буквально проїхалися 5 хвилин і ми в місті Обухові. А там від Обухова до Києва це вже рукою подати. Слава Богу, що ми їдемо в правильному направленні. А тепер як проїхати Київ без навігатора, це, звісно, запитання. А головне знайти поворот на трасу Київ-Чоп. Ми в Києві, і ви бачите, який іде обстріл Києва. Усе в диму, тут кругом взриви навкруги нас. А ми вперлися в оцю розв'язку, нам треба якось уйти туди вліво. А ми просто, боже, стріляє, кругом стріляє, кошмар.
О, стріляють. Правильно?
Мабуть, тут.
Не, не тут. Это съезд какой-то.
Це з'їзд, да. Це з'їзд якраз з об'їзної, а десь повинен бути підйом.
Значит, дальше. Это значит дальше будет сейчас заезд на мост будет дальний. Где-то возле да.
Ось, да, ось він.
Щось я так.
Да-да-да.
Оце сюди.
О, я навіть згадую цю дорогу. Оце десь тут ми повинні...
Оце зараз і сюди їдемо.
Оце, да, це ми зараз на об'їзну повинні виїхати.
Атмосфера.
Да. Це воно. Об'їзна. Слава Богу, втрапили. А тепер тільки ще розібратися, де нам з'їхати на Київ-Чоп.
Все, ми проїхали Київ, і в нас вже прямо по курсу траса Київ-Чоп. Ми зараз виїжджаємо із Києва, і далі вже не так страшно, да, Саш? Тому що далі ми вже дорогу знаємо.
То тобі страшно було, бо ти вже відвикла їздити по знакам та по картам. А я хоч сьогодні згадав, як це.
Ну, бачите, ну, я не знаю, якось це стрьомно без навігатора їхати. Раніше ми їздили в Крим, так завжди з картою, все в порядку і нормально доїжджали. А це, да, нічого не було, ніяких навігаторів.
Ніяких навігаторів нічого не було.
Але відвикли, привикли до комфорту, до навігатора. І так, коли він не працює, то, звісно, трошечки стрімновато.
Во-первых.
Все, у нас курс на Житомир. Так, ми, друзі, в Житомирі. Хоча повинні бути на об'їзній, але в нас продовжує не працювати навігація, і ми десь пропустили ту об'їзну на Житомир і влетіли в саме місто. А тепер ми просто їдемо і надіємося, що ми кудись та й виїдемо, тому що взагалі немає вказівників. Один був вказівник на Рівне, от ми по ньому і поїхали прямо. І далі їдемо, жодного вказівника немає. Навігація не працює, карти не працюють. <laughs> Коротше, оце в нас подорож. У нас якось кожну подорож якісь приключення на нашу жопу випадають. Так, щоб ще все гладко по маслу, у нас буває дуже рідко.
Все нормально. Це подорож.
Та що все нормально, ми їдемо і не знаємо, куди ми їдемо.
Що ти розказуєш? Нормально їдемо, прямо йдемо. Воно рівне, я вже бачу. Альон, ну не розказуй.
Ага.
То ти не знаєш, а я знаю.
Да-да. Ялиночки продаються. А ти бачиш, тут снігу набагато менше, ніж у нас в Черкасах. У нас в Черкасах більше випало снігу.
City lights blink, they got secrets to spill. Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade.
Every step a crack where the smile decayed. Voices in my head softly hum your tune, dancing with the shadows under a silver moon. Falling stars write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room.
Ми проїхали Рівне, зупинилися на заправочці. У нас знову біда, в нас охлаждайка потекла. Як це помітили? Так що печка перестала працювати в машині, холодне повітря пішло. Та Саша зараз пішов купувати, а я вивела лялечку трошки прогулятися, бо вона в нас не ходила в туалет помаленьку, ну зовсім. Усю дорогу. Кожний раз на заправці я її ж випускаю, погулять, все, а вона не хоче. Я думаю, як так? Як так? Ми вже півдня їдемо. Ляля, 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 іди сюди. Давай, тут гуляємо. Я їй, до речі, оцей комбінезончик на Тему купила. Такий класний, такий тепленький. В неї там кофточка під низом і ще й комбінезончик. Він на синтепоні, теплесенький. Ляльок, давай пісяй. <laughs> Вже ходить, як <laughs> така смішна. В общем, друзі, у нас біда. Ось цей антифриз, і він у нас просто витікається ручйом. Саша каже, що в нас лопнув якийсь патрубок, і тепер нам треба... Ну, Саша каже, будемо повертатися в Рівне і шукати автомастерську, бо ми не доїдемо до Львову. Це капець. Ми вже в Рівному. Слава Богу, що в нас в Рівному живуть наші кумасики. Це хрещений тато Дениса. І, звичайно, не при таких би обставинах ми хотіли з ними зустрітися, але дякуємо їм, що вони погодились нам допомогти. Ми зараз їдемо до них, і вже там Саша буде з кумом вирішувати питання з машиною. Будемо тримати вас в курсі. Все, слава Богу, наша машинка відремонтована. Ми втратили десь, мабуть, години 2,5, да, Саш, чи 3. В общем, у нас зараз початок п'ятої, і ми виїжджаємо до Львову. Нам ще їхати 3 години десь загалом. Так що у Львів ми, виходить, приїдемо взагалі пізно, не тоді, коли ми, звичайно, розраховували.
Ми нарешті у Львові, і ми вже нарешті поселилися в номер, тому я дуже швидко вам хочу показати номер. Зразу скажу, що це економний номер, тому що ми приїхали буквально тільки тут переночувати. Завтра ми виїжджаємо, тому не було цілі якогось шикарного номера. На одну добу номер коштував 1375 гривень. Перевертаю камеру, позаду у мене ось двері, я увійшла, і перевертаю. Дивіться, ось такий великий в нас номер. Тут одразу із входу є де повісити свій одяг. Тут іде зразу санвузол, душ, туалет і рукомийник із дзеркалом. Навіть є полотенце-сушарка, але не знаю, чи вона працює. Далі тут такий маленький кухонний куточок. Маленький холодильник, мікрохвильовка, є стаканчики, рюмочки, ложечки, вилочки. Так, відкриваємо, що в нас тут? Посуду немає. Мікрохвильовка, чайник. Дивимося тут. І тут посуду нема. В общем, тарілок немає тут. Далі, ось такий великий диван, де буде спати або Деня, або Саша, не знаю. Стіл посередині, де можна сісти, поїсти, попити чаю. Ну і ось тут така велика кровать, шафа купе, комод і телевізор. І ось вже двері на вихід. Ось такий номер, 1375 гривень. Посилання залишу, бронювала на букінгу. От.
Собаці подобається.
Да. Лялі подобається, вона молодець, вона витримала переїзд. У нас це зайняло 15 годин, уявіть. Із-за цієї поломки, яка в нас трапилася, 15 годин ми їхали з Черкас до Львову. Все, ми йдемо гуляти. Так, вдруг хтось захоче забронювати наш номер, це номер 401. Ось така територія, це просто такі коридори. Пошли, День. Спускаємося на вулицю. Нас вже чекають наші куми. Так. Ось так. Готель, да. Готель знаходиться на другому поверсі. Ось так ми виходимо і ось такі сходи. Да. Зараз я вам покажу назву готеля, щоб ви могли його шукати. Якщо вийде, я дам посилання на букінгу на цей готель. Так, тут є парковочка, бачите, є де машинки поставити. А де ж ця назва? Де ж ця назва? Де ж ця? Де? Десь я тут бачу. А, ось о, готель. Ага, готель Джерельна 65, це просто адреса. Так. Де? Де Денечка? День, ти пить хочеш?
Ага, ось назва готелю. Ось Експрес Вояж готель. Ось тут ми зупинилися. Ось такий двір. У них гарні номери і дуже-дуже тепло. Для тих, хто мерзне взимку, прямо у них дуже тепло. Я так думаю, що ми сьогодні будемо відкривати вікна. Так, як звідси добратися до центру? Ми йдемо зараз ось туди вперед. Там, якби така, знаєте, основна вулиця. І там ходять маршрутки. Нам сказали, що на любу маршрутку сідаєте, і там 2-3 зупинки, і ми в центрі міста. Чи коло оперного, чи коло площі Ринок, я ще не знаю, будемо дивитися. От. Так що добратися, в принципі, сюди швидко і нормально до центру. Головне нам потім назад, знаєте, знайти цю дорогу і знайти цей готель. Боже, у Львові дуже холодно, тому що дуже сильний вітер. Ми приїхали в центр Львову. Там попереду оперний театр, а ось туди, куди ми зараз і прямуємо, площа Ринок, десь там нас чекають наші кумасики. Дуже святкова атмосфера у Львові і дуже-дуже багато людей.
Телефон тримай.
В принципі, як завжди, тому що я не бачила, щоб у Львові було мало людей.
Ну, загубився вдруг що.
Дуже красива ялинка їхня центральна, ми тільки що проїжджали, дуже там гарно.
Ну, мало ли, там
Все прикрашене. Звичайно, ми після дороги були досить голодні, тому що увесь день на булочках, бутербродах не будеш ситий. Тому ми завітали у заклад Ліаполь, який знаходиться на центральній площі в ратуші, і навіть потрапили на вертеп. Дуже цікава тут атмосфера. В принципі, як і все у Львові, цікаве і незвичайне. Ми замовили біфштекс із картопляним пюре Це дуже смачна страва і обов'язково треба скуштувати, якщо ви будете, тому що це таке пюре, якого я не їла ніколи в своєму житті, таке воно було смачне. А Денису замовили ось таке какао з вершками, і в нього була також картопляне пюре із курочкою в соусі теріякі. Тому ми дуже-дуже смачно повечеряли і відправились гуляти по Львову. А я з вами прощаюсь.